Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Про всі головні події області та міста розповім за мить. Задимлення у Тернопільській області в обласному гідрометеорологічному центрі підкреслили, що явище, яке наразі спостерігається, це імла. Вона може бути спричиненням проведенням сільськогосподарських робіт на території центральних та південних регіонів України. Це явище фіксують водночас деякі станції гідрометеорології в центральних регіонах України. Інших джерел задимлення чи пожежі на території області не зафіксували. Про це повідомив голова ОВА Володимир Труш. 18 років поспіль 23 серпня відзначають День державного прапора України. Сьогодні жовто-синій стяг має особливе значення. Він є символом свободи і незалежності. З нагоди свята у парку Сопільче відбулися урочистості. Там побували і наші кореспонденти.
Мешканець села Росохач на Чортківщині Володимир Мармус знає ціну українського прапора як ніхто. 22 січня 1973 року разом з односельцями підпільно розвішали по місту 4 синьо-жовті прапори. За це він отримав 6 років таборів суворого режиму і 5 років заслання.
Наяву, знаєте, гордимося, що він висить над нашими головами, що держава захищається на Сході під нашим національним прапором.
Тернополянка Інеса Мендрунь приходить вшановувати День державного прапора щороку. Сьогодні взяла з собою доньку.
Наш прапор став не просто символом нашої держави, а символом незалежності, боротьбу за нашу незалежність, за нашу волю. Цей стяг майорить <laughs> над звільненими містами.
Під час заходу голова військової адміністрації Володимир Труш вручив державні нагороди рідним загиблих військовослужбовців. Вдова капітана медичної служби Андрія Місяця показує орден Богдана Хмельницького.
Боляче, дуже боляче. Ми 6 років тому на День прапора 23 серпня були в Києві з чоловіком, з дитиною, йому також вручали нагороду. І також виходили матері, жінки посмертно.
Сьогодні у День прапора бажають лише одного – перемоги.
Сьогодні хотілося б побажати всім нам швидкої перемоги, впевненої перемоги. І те, що вона буде наша, ми знаємо, ми віримо в це. І ми закладемо всіх зусиль.
Склоняємо голови перед всіма нашими героями, перед родинами наших героїв. Дякуємо за ваших синів, дякуємо за наших захисників, які сьогодні віддали найцінніше, що в них є, її власне життя, щоб була Україна, щоб був синьо-жовтий стяг, щоб був наші символи, гімн, наш тризуб.
Синьо-жовтий прапор сьогодні для всього світу є в першу чергу символом мужності і героїзму. Це є символ відваги, символ боротьби за нашу українську державність і незалежність.
День прапора України почали відзначати у 2004 році за наказом Леоніда Кучми, а сам державний прапор був затверджений в 1992 році. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеницю.
День прапора відзначили навіть в окупованих українських містах. Партизани нагадують рашистам, що їхня влада тимчасова, а синій та жовтий кольори скоро майорітимуть в усіх містах незалежної України. Так в Таврійському, Каховці, Новій Каховці, Енергодарі, Токмаку та Бердянську з'явились листівки з привітанням від Народного спротиву України. На листівках партизани зазначили, що синьо-жовтий стяг – це символ, під яким ми здобули незалежність, і під ним же знищимо рашизм. Допоки її чоловік та син захищають Україну, Ангеліна шиє синьо-жовті прапори. Її роботи є за кордоном, використовують благодійні організації та навіть вкривають труни українських військових. Неймовірну історію переселенки із Краматорська, яка переїхала на Тернопільщину, слухали наші журналісти. Тож дивимось.
Звуки якоїсь артилерії для нас, ну, скажімо так, звичні більш, ніж викликає якийсь там жах.
Ангеліна згадує свою рідну Донеччину. Жінка народилась у Краматорську і з 2008 року змушена була жити на два міста. У Бахмуті вона лікувала онкологію, у Краматорську працювала. Війна для сім'ї Ангеліни почалась не в лютому з повномасштабного вторгнення, а ще у 2014 році, коли у центрі Донецька розбили її машину, тому що там був маленький прапорець України. А вже через 2 дні на Донеччині не було жодного українського стяга.
Коли ти з нашого вікна бачиш райраду, і там завжди був прапор. І одного ранку ми встаємо, і там немає прапора, а піднята ганчірка.
їх триколор. Вони знімають наші прапори і вони прибирають наш м'який знак. Донецьк, Луганськ.
От тоді жінка вирішила – потрібно шити прапори. Купила тканину, нитки і взялася до роботи. Перші свої роботи Ангеліна подарувала військовим, адже у 2014-му українські захисники на Донеччині не мали жодного стягу. Тепер прапори, які пошила Ангеліна, є за кордоном. Їх використовують благодійні організації. І найжахливіше – прапори, які шиє Ангеліна, вкривають домовини українських захисників.
2,4 на 1,6 – це стандартний, і 3 на 2 – це якщо на цинкову труну. Я завжди прострочую, прокладаю подвійний шов по кутках. Це моя, ну, фірмова, скажімо, фішка, щоб вони служили довше. І завжди пишу «Життя і перемога». Але коли шиєш прапори на труну і розумієш, що ти ані не потрібно прокладати подвійний шов, ані писати саме ці стверджувальні, життєстверджувальні слова, то ну, боляче.
Наразі Ангеліна переїхала у Борщів. Тут продовжує шити українські стяги, передає їх і своїм коханим чоловікам. Син Ангеліни Михайло та чоловік Андрій захищають країну на сході. Михайло у перший день війни записався у Харківську тероборону. Згодом відправився на передову. Хлопець народився у сорочці, розповідає Ангеліна, адже за півроку війни двічі дивом вижив. Вслід за сином на фронт пішов і чоловік Андрій. Тому, каже жінка, старається підтримувати не тільки захисників своєї сім'ї, а й усіх військових.
У нас зараз така ситуація, коли син замість батька, <laughs> навіть своєму батькові Андрію, Андрій у нього консультується, там, Михайло, що мені потрібно, скажи там, то там, що ти мені порадиш. У нього відповідь: па, я тобі вже висилаю.
На своїй фейсбук-сторінці жінка часто влаштовує благодійні аукціони, де безкоштовно розігрує прапори. До таких аукціонів Ангеліни приєдналась і її мама. Жінка малює картини.
Як би мені не було тяжко, як мене не болить, як воно. А я малюю, тому що коли я малюю, я знаю, що я потрібна.
Наразі Ангеліна хоче розпочати ще одну справу – шити подушки для українських військових, які лікуються. Допоки ж робить стяги із впевненістю. Скоро у повному сімейному складі повернуться до Краматорська та піднімуть український прапор на звільненій землі. Друзів та партнерів України повинні знати усі. Кожен лідер, який підтримує нашу державу в скрутні часи, тепер матиме своє символічне місце на Алеї сміливості.
Таку локацію з нагоди 31-ї річниці незалежності створили у Києві на площі Конституції. Президент Володимир Зеленський наголосив, що на цій алеї будуть вказані імена політичних лідерів та інших представників країн-партнерів, які надають Україні важливу підтримку з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І першим таким лідером, відзначеним на алеї сміливості, став президент Польщі Анджей Дуда. Встигають воювати і не забувають про державні свята. Тернопільські захисники прямісінько з передової звернулися до людей, щоб привітати з Днем прапора і з Днем Незалежності.
З Днем прапора, рідний Тернополе! З Днем Незалежності, рідна Україно! Слава Україні!
І до новин погоди жителів Тернопільської міської територіальної громади попереджають про погіршення погодних умов. За даними Тернопільського обласного центру з гідрометеорології, вночі 24 серпня у місті прогнозують грозу. Перший рівень небезпечності – жовтий. Що ж, це все, що встигаю розповісти вам наразі. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у підсумках.